Житель Кіровоградщини відзначився на Київщині. Студент намагався підірвати будівлю одного із підрозділів З С У, за що й отримав підозру у держзраді. За даними слідства, у грудні неповнолітній житель Кіровоградської області на виконання замовлення представника Р Ф мав закласти вибухівку біля приміщення одного із підрозділів Сил оборони в Київській області. Вибуховий пристрій для цього змайстрували і передали дві жительки Вінниччини. Забравши рюкзак із вибухівкою в обумовленому місці, підозрюваний переодягнувся в військову форму та заклав пристрій біля будівлі військових. Проте правоохоронцям вдалося попередити злочин. Про це повідомили на офіційному сайті Офісу генпрокурора. Усіх членів групи затримали та обрали запобіжні заходи – тримання під вартою. В залежності від вчиненого їм інкримінують державну зраду та незаконне поводження із вибуховими пристроями.
Українська влада готова до мирних перемовин з Кремлем. Про це пише видання «Вашингтон Пост». У публікації йдеться про зміну риторики керівництва України від кордонів дев'яносто першого року до готовності заморозити війну заради членства в НАТО. Причинами такої позиції називають погіршення ситуації на фронті та нову адміністрацію президента США, яка може зупинити допомогу Україні. Що в розумінні кропивничан означає справедливий мир, про який неодноразово говорив президент України? Давайте запитаємо.
Справедливим миром. Ну, щоб Україна була незалежною державою. Обов'язково. Щоб ми самі вирішували, як нам жити, і, і, і збавитися від путінської оцей навали і від їх, від їх впливу на нашу країну, на нашу владу.
Дуже важке питання. Для мене, як для жителя Донецької області, ясно, що буде справедливо, щоб Донецька область була в складі України. Це було б, звісно. Для людей, які воюють з Львівської області, напевно, буде справедливо, щоб їхні діти були вдома і не помирали, і вже був мир. Тому це таке дуже риторичне питання. Тому мені головне, щоб зараз вже війна закінчилась, бо ті смерті ні до чого не призводять вже.
Мабуть, якщо всі агресори помруть.
Ну, справедливим миром це буде, якщо посадимо Путіна, війна закінчиться, вернуть всі наші території, вернуть всіх захисників, які зараз в полоні.
Миром у війні? Ну, коли всі домовляться, домовляться насчет цього всього.
На яких умовах треба домовлятися?
На яких умовах? Ну, що всі території будуть нашими.
Я думаю, це все.
Щоб завершилося так, як було до, з нашими кордонами.
Дуже тяжко сказати. Звісно, хочеться всі наші вернути. Людей не вернеш, це, це вже біль наша. Ну, наші землі вернути. Хочеться всі, щоб Україна була в повному складі.
Розчленування Російської імперії, оскільки Росія – це є продовження Російської імперії. Росія в межах Московського князівства періоду Івана Третього, виплата репарацій, судові процеси, денацифікація. Рашизм – це сучасний нацизм. Ну а стосовно України, побудова демократичної держави, верховенство права, повернення до кордонів як мінімум дев'яносто першого року, розбудова демократичної, суверенної, незалежної країни.
Звісно, що за нами перемога. Знищувати цих треба і все. Я сам військовий, тому так кажу.
Хотілося б перемоги повної, хотілося б, щоб повернули наші території, хотілося б, щоб повернули всіх наших хлопців з полону, хотілося б, щоб всі наші хлопці були живі. І я вважаю,
Страховий стаж за фіксовану плату. Таку опцію для українців ввів Пенсійний фонд України. За один місяць страхового стажу особа має сплатити мінімальний страховий внесок у подвійному розмірі, а саме три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Докупити страховий стаж можуть застраховані й незастраховані громадяни від шістнадцяти років, працевлаштовані за кордоном, але які бажають отримувати українську пенсію. Крім того, українці передпенсійного віку, котрим бракує страхового стажу для нарахування пенсії, а також особи з низьким рівнем доходу, які хотіли б підвищити свою пенсію в майбутньому. В пенсійному фонді зазначили, загальну суму свого грошового внеску та часовий проміжок, за який її вносять, особа визначає самостійно. Платити дозволяється як за себе, так і за іншу людину. Для цього необхідно укласти угоду з Пенсійним фондом України про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Зробити це можна онлайн.
Це стосується періоду з першого січня дві тисячі четвертого року. Якщо є перерва в стажі, людина ніде не працювала, то от саме цей період його можна, ну, так звано, якщо можна так виразитись, докупити. У дві тисячі двадцять четвертому році, станом на листопад, у нас діяло тисяча триста дев'ятнадцять договорів, це ті, що через податкову, за якими було сплачено два з половиною мільйона гривень. Це тих внесків, які люди самі для себе заплатили. В минулому році сто дев'ять осіб здійснили доплату до мінімального внеску. вісімсот сім тисяч гривень.
Просторо, тепло, а головне безпечно. На Кіровоградщині продовжують реконструкцію та ремонт освітніх укриттів. Одним із зразково модернізованих минулоріч сховищ у владі називають укриття в гімназії «Інтелект», що в Кропивницькому. Воно не лише комфортне, але й вміщує усіх учасників навчального процесу. На таку якість закликають рівнятися і в інших громадах області. Принагідно в облвійськадміністрації звітують, що у дві тисячі двадцять четвертому видатки обласного бюджету на ремонт освітньої безпекової інфраструктури склали понад вісімдесят два мільйони гривень. За ці кошти виконали ремонти більш як сто шістдесят укриттів в школах та сімдесяти в садочках. Нагадаю, в регіоні на початок повномасштабного вторгнення в освітніх закладах було трохи більше сотні захисних споруд. Наразі таких більш як дев'ятсот. І розширення безпекової інфраструктури триває. Протягом минулого року виготовлено тридцять два пакети проектно-кошторисної документації, які занесені до платформи ДРІМ.